Мир всім, поділюся откровенням по духовному хлібчику. Нам потрібно вірити не на словах, а на ділі. Бо на словах всі люди умні, а на ділі не кожен зможе доказати. І нам потрібно будувати власне життя і будувати віру на камню, бо камнем є Слово Боже. І якщо ми будемо на піску будувати, а пісок нам пропонує цей світ, то ми далеко з такою вірою не підемо. І нам потрібно бути, наша доля бути з Христом. Нам потрібно віддати своє власне життя за спасіння світу, як Ісус Христос віддав своє. І потім ми переможемо правду і суд Божий. Амінь.